Слава Україні! Ми разом з вами продовжуємо подорож у цікавий світ хімії. І сьогодні розглянемо історичні відомості про спроби класифікації хімічних елементів. Класифікація хімічних елементів розвивалася протягом століть у міру того, як зростало наше розуміння їхніх властивостей і хімічних зв'язків. Класифікація хімічних елементів зазнала значних змін протягом історії. У стародавніх цивілізаціях, таких як Єгипет, Греція та Китай, певні матеріали, а саме золото, срібло, мідь і залізо, вважалися окремими речовинами. Їх часто пов'язували з конкретними божествами та використовували для різних практичних цілей. 9 хімічних елементів – вуглець, сірка, залізо, мідь, срібло, олово, золото, ртуть і свинець – були відомі ще до античності, оскільки їх можна знайти у натуральній формі і відносно легко добувати за допомогою примітивних інструментів. Однак концепція елементів не була чітко визначеною у цей період. Такі грецькі філософи, як Емпедокл, припускали, що все складається з чотирьох основних елементів – землі, води, повітря та вогню. Ці елементи були більше символічними, ніж науковими, і асоціювалися з такими якостями, як гаряче, холодне, вологе та сухе. Емпедокл також довів, що повітря є окремою субстанцією, спостерігаючи, що відро, перевернуте у воді, не наповнюється водою. Арістотель додав сюди ще п'ятий елемент – ефір. Однак цей елемент не вважається земним чи твердим, а натомість божественною сутністю або першоматерією, з якої створені всі форми. Такі давньогрецькі філософи, як Демокріт і Левкіпп, запропонували ідею атомізму, припускаючи, що матерія складається з неподільних і незмінних частинок, які називаються атомами. Хоча ця ідея заклала певну основу для сучасної концепції елементів, вона не була вичерпною теорією, як ми її розуміємо сьогодні. Алхімія, попередниця сучасної хімії, передбачала спроби перетворити неблагородні метали на благородні та виявити філософський камінь. Алхіміки часто працювали з набором елементів, створених під впливом давньогрецьких філософів, які включали землю, воду, повітря та вогонь. Ці елементи були більше символічними, ніж науково точними. Алхіміки вважали, що, розкривши секретні властивості речовин і зрозумівши їх взаємодію, вони зможуть досягти перетворень.
Кілька додаткових елементів до вищевказаних були відомі у епоху алхімії, а саме цинк, миш'як, сурма та вісмут. Під час ісламського золотого віку з 8 по 13 століття такі вчені, як Джабір ібн Хаян, зробили значний внесок в алхімічні знання. Парацельс зробив важливий внесок у сірчано-ртутну теорію ісламських хіміків. Він її розширив і додав ще третій принцип – сіль. Отже, три металеві принципи – сірка для займистості або горіння, ртуть для леткості та стабільності і сіль для твердості, так вважав Парацельс. Першою людиною в історії, яка виявила новий елемент, був Геніх Брандт, збанкрутілий німецький купець. У 17-18 століттях з'явилася концепція елементів як окремих і неподільних субстанцій. Роберт Бойль та інші ранні хіміки працювали над класифікацією речовин на основі спостережуваних властивостей. Робота Бойля «Хімік-скептик» у 1661 році кинула виклик традиційним алхімічним поглядам і заклала основу для більш систематичного підходу до класифікації елементів. Бойль визначив елементи як ті примітивні та прості тіла, з яких складаються змішані і на які останні в кінцевому підсумку розділяються. У 1718 році в таблиці спорідненості Етьєна Жофруа було використано кілька аспектів – табличне групування та хімічну спорідненість, які пізніше були повторені. Внесок Антуана Лавуазьє наприкінці XVIII століття був ключовим. Він ввів поняття хімічних елементів як таких, які не можуть бути розщеплені хімічними реакціями. Робота Лавуазьє щодо збереження маси та визначення оксигену та гідрогену як елементів стала значним кроком до більш точної системи класифікації. У 1789 році Лавуазьє опублікував список 33 відомих на той час елементів, до яких він також включив світло і теплець. Атомна теорія Джона Дальтона на початку XIX століття припускала, що елементи складаються з неподільних атомів з різними властивостями і атоми утворюють речовину. Він опублікував метод, за допомогою якого на основі вимірювань і обґрунтованих висновків можна було отримати приблизну атомну вагу елементів, відомих у його часи.
До розробки періодичної системи Менделєєвим у 1869 році було кілька спроб упорядкувати відомі хімічні елементи на основі їхніх властивостей і атомної ваги. Ось деякі з них. У 1817 році німецький фізик Йоганн Вольфганг Деберейнер почав формулювати одну з найбільш ранніх спроб класифікації елементів. Він зауважив, що певні групи з трьох елементів мають подібні властивості та можуть бути розташовані в порядку зростання атомної ваги. Він назвав ці групи тріадами. Деберейнер заявив у своєму законі тріад, що середнє арифметичне значення атомних мас першого і третього елемента в тріаді приблизно дорівнюватиме атомній масі другого елемента у цій тріаді. Тріада Деберейнера підкреслили концепцію періодичності, де елементи з подібними властивостями зустрічаються через рівні проміжки часу. Всього було ідентифіковано лише 5 тріад. На той час було відомо 53 елементи, і нововідкриті елементи ніяк не вписувалися у тріади. Наступна спроба була зроблена у 1864 році. Британський хімік Джон Ньюлендс представив класифікацію 62 відомих елементів. Ньюлендс помітив повторювані тенденції у фізичних властивостях елементів з повторюваними інтервалами, що були кратні 8 в порядку масового числа. На основі цього спостереження він класифікував ці елементи на 8 груп. Закон октав стверджує, що кожен восьмий елемент має подібні властивості, якщо елементи розташовані в порядку зростання їх атомних мас. Таблиця Ньюлендса не залишала прогалин для можливих майбутніх елементів, а в деяких випадках містила два елементи в одній позиції в одній октаві. Закон октав піддався критиці. Він справедливий лише для елементів до кальцію. Елементи з більшою атомною масою не можна було вмістити в октави. Пізніші відкриті елементи не вписувалися в октавний шаблон. Тому цей метод класифікації елементів не залишав місця для відкриття нових елементів. Німецький хімік Лотар Майєр також помітив послідовності схожих властивостей, що повторюються через періодичні проміжки часу. У 1864 році вийшла його книга, що містила ранню версію періодичної таблиці. У ній було 28 елементів, де він класифікував їх на 6 родин за валентністю. Вперше елементи були згруповані за їхньою валентністю. У 1868 році він переглянув свою таблицю, але ця редакція була опублікована як чернетка лише після його смерті.
У статті від грудня 69-го року, яка з'явилась на початку 70-го, Мейер опублікував нову періодичну таблицю з 55 елементів, у якій серія періодів закінчується елементом групи лужноземельних металів. Дмитру Менделєєву приписують створення першої повної та успішної періодичної таблиці. Він розмістив 63 відомих елементи в порядку збільшення атомної ваги та згрупував елементи з подібними властивостями у стовпці групи і рядки періоди. Менделєєв залишив прогалини у своїй таблиці для елементів, які ще не були відкриті, точно передбачивши їхні властивості на основі закономірностей, які він спостерігав. Його таблиця також дозволила переставляти елементи на основі властивостей, а не атомної ваги, коли це було необхідно. Ці перші спроби впорядкувати елементи відображали зростаюче визнання закономірностей у властивостях елементів та їхніх атомних вагах. Періодична таблиця Менделєєва була революційною, оскільки в ній не тільки систематично впорядковувалися елементи, але й була основа для передбачення існування та властивостей ще не відкритих елементів. Розвиток атомної теорії та квантової механіки у ХХ столітті забезпечив глибше розуміння структури атома. Раніше, за часів Менделєєва, припускали, що атомний номер був просто числом, що відповідає місцю елемента у таблиці хімічних елементів, відповідно до його відносної атомної маси, яке може бути змінене, як змінював Менделєєв, для правильного впорядкування у періодичній системі. У 1913 році Генрі Мозлі відкрив те, що атомний номер хімічного елемента збігається з зарядом його ядра. У ХХ столітті в результаті ядерних реакцій було відкрито багато нових елементів. Ці елементи, часто створювані в лабораторіях, були додані до періодичної таблиці, розширюючи наше розуміння властивостей і поведінки матерії. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, як протягом століть розвивалась класифікація хімічних елементів. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових відеоуроків!